Миру Божого. Дійсно треба зрозуміти, що ми потрібні тільки Богу. Дьяволу ми не потрібні, він нас хоче використовувати просто. І все. Дьявол чого прийшов? Убить, погубить, вкрасти. Ну, добре нас з нас зробити ніщо. А Бог хоче, щоб ми дійсно були людьми Божими, з Богом були. Ну, в кожного є вибір. Ми бачимо, що зараз відбувається Боже, беззаконня, це все. Ми можна зараз всі біжать за багатством, за всіма гроші, гроші. Треба зрозуміти, дьявол керує. Маніпулює всім людством. Но Бог нам дає вибір, з ким ми хочемо бути, з дьяволом чи з Богом. Ми бачимо, так, що Бог нам доносить це все слово через пророків, через людей Божих, що ми хочемо, щоб ми почули. Ну, це зависить від нас, від нашого серця, чи ми це відкриємо, ці вуші, очі, зрозуміємо, що ми живемо в ілюзії, що дьявол нас обманом водить. Чи ми далі будемо жити в ілюзії. Хто хоче <clears throat> зрозуміти, як Бог хоче достукатися до нашого серця, запрошую.